Привіт усім! Сьогодні у нас огляд шутера від першого лиця, топ-1 по реалізмові. Як бачимо, так виглядає, така графіка. Обличчя персонажу закриті, щоб їх не бачити. Ну, так як то шутер з реалізмом, та мусять щось робити, щоб їх не посудили, поки того всього, та й ролика не забанили. <laughs> Так як бачимо, так у нас починає гра. Привіт, це у нас дуже коротко. Менюшка прям дуже там коротка гра, є зомбі режим, є обичний режим. Зомбі режим покажу вам у кінці. Отак, бабусні пальниці, то мій нік. Мій, знаю, вже зараз 20 років нік. Шучу, десь 15. Так, і починаємо бистрий запуск. Зараз подивимося, як воно виглядає. Ну, дійсно, бляха, ще бойові ручки підключити, прям дійсно топ за свої гроші гра. Ігра топ за свої гроші. Зараз спочатку, доки привикнеш до цього управління. Ну, його, на що того, як вона чітко робить, то прям супер. І отдача сама оружия, стрільба, балістика патрону. Блин, чітко-чітко. Як бачимо, і атмосфера така. Великий вибор карт. Є, допустим, так як це у нас довкола здання, в зданні, в домі, є відкриті місності, що ігра просто стоїть свої гроші. Не думайте, це не реклама, саме головне. Що так, по графончику, спочатку, коли вона вийшла, всі думали, що це якийсь трейлер кіна, оказується, що ні, то ігра. Ну і зараз ми переходити. Ще трошки вам пару таких локацій покажу, що як там. І будемо переходити до зомбі режиму. Зомбі режим дуже класний, теж великий вибор оружия тут. Є полігон, можете на полігоні постріляти, повчитися, попрактикувати. Ну і саме головне займати топ-1. Так, і переходимо до зомбі режиму. Бачимо, це у нас зомбі режим. Так як з пістолетом, то що це перша моя катка в зомбі режимі. Тут головне йти всі в купку, у кого є автомати. Ну, ще фішка цієї гри, що, допустим, в деяких іграх тут є почти обойному чувака вистріляти, аби його вбити. Хоч у кисті даже. А то ні, ти хватить двох-трьох патронів, все, чувак готовий. Так само і зомбі. Те дійшли до тебе, коцнули, відгризли там руку, все, ти здох. Ну, не, в принципі, од руку відгризли, просто раз тебе вдарили, все, ти готовий. Як бачимо, дуже такий реалізм.
Інтересно, через пару годов вообще ми ся чує такі ігри, що від реальної жизни просто не отличиш. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам сама графіка ігри, як вам сама ігра виглядає. Ну і додивіться ролик до кінця. І саме головне, жміть колокольчик і підпишіться. І ставте уподобайки, це продвигає наші ролики. І всім до зустрічі. Пока-пока.